Друзі, всім привіт від одеської філії компанії Autopark точка U A. Нове чудове надходження. Це Volkswagen Touareg дві тисячі дванадцятого року з простим надійним бензиновим двигуном об'ємом три і шість літрів, автоматичною коробкою передач, повним приводом, звичайною підвіскою, в гарному чорному кольорі, який, на мою думку, йому дуже личить. На оригінальних легкосплавних дисках взута літня гума, чудова комплектація з гарним коричневим салоном, на свої руки в збереженому стані, панорамна стеля, все ціленьке. Також по комплектації електрорегулювання переднього ряду сидінь, водійське з пам'яттю, шкіра збережена, без зауважень. Пробіг даного авто двісті тридцять сім тисяч кілометрів, е, автосвітло, шкіряне мультикермо, датчик дощу, чудова мультимедіа з камерою заднього виду, двозонний клімат-контроль, режими руху по бездоріжжю та багато інших корисних та зручних у використанні функцій. Запрошуємо вас, друзі, на огляд та тест-драйв даного авто. І також ви можете його придбати в кредит або лізинг. І ще у нас є Trade-In. Чекаємо саме на вас, Грушевського п'ятнадцять А.